Спробуємо. Всім вітаю, мої підписники! З вами Ваня. І сьогодні я з вами буду розпаковувати оцю машинку. Ви готові? Так? Тоді команда. Ось така машинка сьогодні до мене приїхала. Так, ну, це мені дідусь, дідусь думав, що він собі купив машинку, і <laughs> стала моя. Ось так. Відкриваємо. Так. Опа, так. Ось ще дістану. Екс. О, дивіться, що тут. Це, да? Так. Якась така зарядочка. Насадочка, інструкція. Ми відкриємо потім. Або ми- а, ми зараз відкриємо. Спочатку насадочки почали. Так. Відкриваємо. Е, є! Так. Інструкція. Така інтересненька. Так, насадочки. Насадочки номер, номер, номер один. Да. Ну так. А. Так, насадочка номер два. Насадочка номер три. Насадочка номер, насадочка номер чотири. І кісточка, щоб чистити нашу щоточку. Дивіться. Да. І ще є мастило. Якщо ж станеться, то машинки, да, мастило є таке. А це зарядне таке, зарядне, да. Так, це ми все відкладаємо. І тепер перевертаємо. І тарарарам, саме інтересне, це машина. Да, зараз я відкрию. О, дивіться. От вона яка така дж, я покажу, як вмикається так. От, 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 от тут чорненьке отаке, да. Нажимаєш, воно, зараз покажу. Жить, поняли? Так. І отака машинка. Е, ще розкручую що ту штучку, там батарейка така, да. Дістаєш її, і якщо червоно, ну, ста- шукаєш блочок, то він блочок, ставити треба блочок в цю штучку, е, воно загориться зеленим. Потім від, відкручуєте цю таку золоту. Там Батарейка. Да, там батарейка есть. Вставляєте отак, ну, поняли, ви отак. Отак робите. І дивіться, якщо воно за- ви поставите, якщо воно загориться зеленим, значить е, воно м, зарядилося. А якщо червоним, то ні, не зарядилося. Хай заряджається. Якщо зеленим, то значить зарядилося. Ви поняли. Отак. От, от така в мене така коробочка, ну, <laughs> да, інтересненька машинка крутяшка. Ну, я насадки не знаю, як надівати насадочку, но давайте трошки спробуємо. Видно. Ну, ви самі бачите, трошки стриг. А. Все у мене тут в волоссях. Е, вибираємо. Так що отак і коли стрижете, не стрижіть оце, поняли, а то волосся буде. І коли пострижетесь, відчищаєте. А то багато волосся у мене. Ух, видно, да? Ну, виростуть, нічого страшного. А, упало все. Так що бувайте. Завтра ми ще будемо знімати. Так що бувайте. Пока.